Вітаю вас, друзі! Мене звати Сашко, і я хочу вам розповісти про пташок, а я про них знаю все-все-все. Пташки – окраса природи. <clears throat> Я тітонька сова, живу у лісі, тільки я можу все знати про пташок. Ні, тітонька сова, я знаю все. Добре. А скажи мені, будь ласка, що роблять птахи навесні? Ну, що роблять? Літають, їдять. Повертаються в рідний край перелітні птахи. Вони будують або ремонтують гнізда, відкладають яйця, виводять пташенят. Птахів на гніздах не можна турбувати, тривожити. Вони можуть покинути свої гнізда, тоді пташенята загинуть. Не можна чіпати руками яйця. Не можна розоряти гнізда. Не можна приносити пташенят додому. Не можна стріляти з птахів з рогаток, кидати в них каміння. А я цього не знав. Ну, якщо ти цього не знав, я тобі розповім ще багато чого про пташок. І вам, малята, теж. А чи знаєте ви, друзі, чим саме птахи відрізняються від інших тварин? Тим, що в них по дві лапи. Але ж у людини теж має дві ноги. Можливо, тим, що більше вміє літати? Ні, комахи і деякі тварини теж літають. Чим же тоді? Лише у птахів є пір'я. І це головна відмінність.
Цікаво. А ще у всіх птахів є по дві лапи. Крила допомагають літати. Довга рухлива шия допомагає повертати голову в різні боки. Тіло птахів укрито пір'ям. Друзі, я пропоную разом з Сашком пограти в гру, за допомогою якої ми знаємо дуже багато цікавого про пташок. Гра називається «Хто живе з нами в різні пори року». Я буду загадувати загадки, а ви вгадувати, що це за птах і коли він з нами живе. Починаймо. Стрикотуха білобока, звуть усі її сорока. Ця пташка охоче оселяється в перелісках, посеред полів і лісових галявинах. Часто навідують садки і парки. Сороки – птахи всеїдні. У зимову пору року ці птахи рятуються від голоду, харчуючись недоїдками на смітниках. А в розпал гніздового сезону крадуть чужі яйця і пташенят. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Сова. Це нічні хижі птахи. Вони мають великі очі. У них також добрий слух. А полюбляють вони їсти і полювати на різних гризунів та змій.
Жовтогруда щебетушка має чорний капелюшок, сірі лапки, білі щічки. Називається синичка. Це невеличка за розміром, з сильними лапками. Бігать по землі ця пташка не вміє, а вміє стрибати. Мешкає вона в дуплі, але іноді в стовбурах або в пнях трухлявих дерев та під дахом будинків. Вони поїдають шкідників рослин, тоді дерева ростуть здоровими. Синички є охоронцями садів. Цілий день працюю в гаю, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Це дятел. Він селиться в лісі. Він перелітає з дерева на дерево. Раціон дуже різноманітний. Він невтомно простукує своїм міцним дзьобом стовбур дерев у пошуках різноманітних жучків. Навесні птах часто видовбує у корі пробоїни, щоб попити свіжого соку і поживитися молодою деревиною. А на землі збирає мурах, горішки та насіння. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Горобчик. Ця пташка утворює великі зграї. У його раціон входять насіння різноманітне, відходи різних продуктів.
По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах. Знається він на листах. Це голуб. Основною їжею є різноманітне насіння, плоди фруктових дерев, ягоди. Голуби, які живуть так, часто вживають різні харчові відходи, пшеницю, кукурузу, ячмінь. Ці птахи люблять селитися поряд з людськими оселями. Їм тоді легше знайти собі їжу. Друзі, пропоную вам відгадати загадки і взнати, які пташки прилітають до нас навесні. Червоний у нього дзьоб і строкатий хвіст, який гарний співаючий знає увесь світ. Це дрізд. Ця пташка проживає у лісах, садах. Харчується головним чином на землі. А різноманітність їжі залежить від пори року. Ранньою весною, коли ще немає ні плодів, ні ягід, птахи поїдають дощових червів. А наприкінці весни, на початку літа, жирну гусінь, комах і павуків. Довгі ноги, довгий ніс, пролетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, малята? Лелека. Це надзвичайно гарний. Він великий за розміром, має широкий розмах крил. Гнізда завжди робить на висоті, найчастіше поблизу людського житла.
Найче на стовпах електропередач, на дахах, великих міцних деревах і водонапірних вежах. На зиму лелеки покидають Україну, узбираються у зграї і прямують до Африки. Він прилітає щороку, його будиночок чекає, чужі пісні співати вміє і все ж таки голос свій має. Це шпак. Є одним перших вісників весни. Вони прилітають з граями вже наприкінці зими або початку весни, коли ще лежить сніг. Продовжуємо далі, малята. В лісі на зеленій гільці, ніби грав хтось на сопільці, підійшов поближче я і побачив солов'я. Це невеликий птах коричневого кольору. Співають ці пташки від весни до початку літа. Потім зайняті клопотами про пташенят. Цікаво, що за солов'їним співом люди здавна вивчають погоду. Якщо навесні пернатий співає всю ніч, значить, буде тепла сонячна погода. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Ластівка, ця маленька гарна пташка, Коли вона летить, вона підбирає свої лапки до білого животика, а в польоті ластівка нагадує маленький літак. Вона легко та елегантно планує в повітрі, хапає на льоту різних мошок, щоб віднести до гнізда і нагодувати пташенят. Скрізь зимові заметілі, пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Пташка знаходить притулок у міських садах і парках, там, де ростуть хвойні дерева і чагарники. Харчуються різноманітним насінням. Навесні поїдають бруньки дерев, а восени та взимку лісові ягоди і горішками. Найулюбленіша їжа – ягоди горобини. Хто з птахів живе у дуплі? Дятел, сова, синичка. Хто живе під стріхою будівель? Ластівка, горобці. Хто живе у шпаківнях? Шпаки і горобці. Малята, хто живе на дахах або на стовпах? Лелека. Хто не має свого гнізда? Зозуля. Друзі, подивіться на цей малюнок і скажіть, хто тут зайвий?
Знаю, тут зайва лелека. Бо лелека — це перелітний птах, а горобець і синиця — зимуючі птахи.
Так, вірно, Сашко, ти молодець. А на цьому малюнку хто зайвий?
Знаю. Снігур прилітає до нас взимку, а ластівка і шпак прилітають до нас навесні.
Молодець. А на цьому малюнку хто зайвий?
Знаю, знаю. Сова — це нічний і хижий птах, а соловей і шпак — денні птахи.
Молодець, Сашко.
Дякую вам, пані сова, за допомогу. Тепер ми будемо з малятами знати багато про пташок, де вони живуть, які пташки до нас прилітають навесні, які з нами залишаються.
І, малята, було з вами дуже цікаво. До побачення!
І я вам, друзі, кажу до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!